А як вважаєте, на ваш розсуд, модульна лікарня поліпшила для людей надання медичних послуг?
Звісно, ми розширили перелік медичних послуг, наданих тут, за рахунок нового обладнання в першу чергу. Але ми можемо розширитись іще за рахунок залучення фахівців. Тобто 50-кілометрова зона навкруг, включаючи Харківську область, все, що наближено до Новомосковська, до Дніпра, всі громади навколишні їдуть до нас. І кількість обслугованих пацієнтів на момент 23-го року вона составляла амбулаторних за рік біля 4 тисяч людей. На сьогодні 11 тисяч ми за 24 рік пропустили тут.
А ми можемо розібрати таку лікарню і перевести ближче до пацієнта?
Так а навіщо? У нас же є соціальне таксі.
Що?
Марк, сідай!
Зараз все розкажемо.
Я ж забув сказати, що в нього діагностували збільшене пупочне кільце.